І так, ми живемо в обставинах, в яких Господь вчить нас довіряти Йому. Ви знаєте, вірити в те, що Бог існує, і довіряти Богу – це трошки різні речі. Різні в тому, що багато людей вірять в те, що Бог існує, що Бог створив небо і землю, і людей, і всіх, що на землі. Проте не всі готові довірити Богу своє життя. Вірять, що Бог керує всім всесвітом, але не хочуть довірити, що Бог керував моїм життям. Тому важливо нам вчитися довіряти Богові. І отут виникає питання. Багато людей, які вірять і в Бога, і Богу, переживають різні труднощі в житті, різні проблеми в різних сферах життя. Проблеми зі здоров'ям, з роботою, з якимось е, у відносинах, е, е, фінансові труднощі можуть виникати і у віруючих людей також. Самі різноманітні проблеми і потреби є у нас, як і в усіх людей. Це не значить, що віруючі люди не переживають, скажімо так, якихось економічних труднощів чи моральних і так далі. Переживаємо, звісно. Але питання, а де тут Бог? Чому Бог не спішить мені допомагати? Чому Бог швидко не вирішить питання і проблеми своїх дітей? Филип'янам четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано: «А Бог мій нехай задовольнить всяку потребу вашу, згідно свого чудового багатства в Ісусі Христі». Бог мій, Він бажає, нехай задовольнить, Він може задовольнити всяку потребу нашу. Питання, а чому Він не задовільняє цього? Бог задовільняє. Але питання в тому, що Він хоче, щоб ми вчились довіряти Йому. Якщо ми не довіряємо, все складніше відбувається. Ісус Христос неодноразово казав, наприклад, Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «Нехай вам станеться так, як вірите». От каже Ісус, по вірі вашій нехай буде вам. А є ця віра, щоб по ній мені Господь дав? Часто нам бракує віри. І ось апостол Петро, в перше Петра, перший розділ, сьомий вірш, говорить про випробування віри. І каже, що випробувана віра наша, вона дорогоцінніша за золото, яке в вогні випробовують.
Наша віра цінна тоді, коли вона проходить через випробування. Наша віра цінна, коли вона показала себе в якихось обставинах. Тобто, коли прийшли важкі обставини, прийшли проблеми, я надіявся на Господа, і Він мені допоміг. І навіть тоді, коли стається щось не так, як я планував, не так, як я це уявляв собі, не так, як я хотів, а щось по-іншому, я не зневірився. Нам потрібно до глибини душі розуміти те, що Бог хоче доброго, і Він знає все наперед. І благословіння – це тільки те, що відбувається по волі Божій. Тому добре, коли наші бажання і воля Божа, так скажемо, зійшлись. Але часто вони розходяться. І люди незадоволені тим, що щось в житті відбувається не так, як я це хотів чи уявляв. Отже, Господь хоче через різні обставини навчити нас довіряти Йому більше. І обставини, вони допомагають. Ви знаєте, наша віра як м'яз. Якщо на нього навантажуєш, він укріпляється. Якщо його качати, він міцніє і збільшується. Як перевірити віру нашу? В обставинах, в реальних ситуаціях, коли навантажує мене щось, і тоді моя віра проявляється. Не тоді, коли в нас все чудово, рівненько, нема питань, мене, я вірю. Хорошо зараз сидіти, вірити от тут, коли все добре. Але коли ви в інших обставинах, коли давить щось, коли щось не виходить, коли є проблема, я не знаю, як з нею справитись, і тут нам потрібно на щось надіятися. Хтось надіється на власні зусилля, на зв'язки, на якийсь кошельок, на те, що в сейфі лежить, якщо сейф є, на те, що, може, в когось в банку заощадження, ще щось. Ну, ви знаєте, війна показала, що не важливо, що в тебе в банку лежить. І не важливо, що в тебе в кошельку. Тому що воно тобі може зовсім стати непотрібним. Тому що від цього життя не залежить. Отже, дивимося на прикладі кількох, скажімо, таких істин. Чотири істини хочу сказати коротенько, як Господь проводить нас і навчає нас довіряти Йому. Перше – це іспит труднощами. Кожна людина переживає труднощі в різних сферах життя. І коли приходять труднощі, проблеми, питання, як ми їх вирішуємо. Ось ми тільки що і сказали. Хтось надіється на гроші, хтось на себе, хтось на людей, які мене оточують, на друзів, знайомих, зв'язки і так далі. Хтось ще на щось надіється, але хтось надіється на Бога. І як буває Часто так, що виникла проблема, серйозна якась, і люди спробували і те, і інше. Якщо це хвороба, вже спробував всякі ліки, лікарів і так далі, а тоді чуємо таку фразу: ну, ще залишилось вам просто молитись. Якщо ще Бог не поможе, то все. Тобто я спробував все, а в кінці, ну ще може, якщо Бог не поможе. З цього треба не завершувати цим, а розпочинати з цього. Коли виникла потреба, проблема, я звертаюсь в першу чергу до Бога, а Він направляє далі. І Він може використати людей, обставини і все інше. Псалом сорок дев'ятий, п'ятнадцятий вірш. Написано: «Звертайтесь до мене у нещасті, я врятую, і ти прославиш мене». Звертайтесь до мене, закликає Бог, у нещасті. Господь хоче, щоб ми звертались, щоб ми кликали в недолі. І я врятую, Він обіцяє, і ти прославиш мене. Це чудова обітниця, це чудовий заклик до тих, хто в проблемі, хто труднощі переживає. Бог хоче, щоб кожен, хто має віру, навчився вирішувати проблеми з Богом. Навчіться вирішувати проблеми з Богом. І нам здається, я й сам знаю як, але з Богом тільки ми можемо правильно вирішити. І навіть тоді, коли ви просите, а відповіді немає, нібито, як просите, а, вже якийсь час проходить, а відповіді немає, довіряйте Богу далі. Не зупиняйтеся просити, довіряти Богу, бо в Бога є на все свій час. Отже, Єремія пише, другий розділ, тринадцятий вірш. «Подвійний злочин вчинив народ мій, покинув мене джерело води живої, і викопали собі колодязі до інших богів, навернулися, але в їхніх криницях немає води». Тут говориться про те, що часто люди те, що Бог уже дав і благословив, відкидають, і йдуть самі щось собі придумують, риють криницю, де немає води, і кажуть: Боже, поможи. Це не працює. Бог благословляє те, що по його волі. Бог благословляє те, що Він зробив. Тому у нашому духовному житті відбувається аналогічне. Щоб не було так, що ми просимо своє щось, щоб Бог благословив, але те, що Бог пропонує, відкидаємо. Не довіряючи Богові, люди створюють собі масу проблем.
Тому вчіться більше довіряти Богові. Віддавайте ситуацію в Божі руки, віддавайте те, що ви розумієте, навіть можете зробити, і ніби я це й сам можу, навіщо мені про це молитися? Краще було молитись там, де я не можу нічого зробити. Моліться про все. І навіть там, де ви думаєте, я це можу й сам вирішити. Попросіть Господа мудрості і сили на те чи інше в своєму житті. Ісаїя пише, пророк Ісаїя, п'ятдесятий розділ, десятий вірш, друга частинка вірша. Хто ходить у темряві, світла ж немає йому, хай надіється він на Господнє ім'я, і хай на Бога свого опирається. Тоже заклик до надії на Господнє ім'я. Псалом сорок перший, шостий вірш. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Тоже заклик, як до самого себе псалмоспівець каже, бо були причини сумувати. І в нас є причини сумувати. І сьогодні ми повинні себе закликати і один одного. Не сумуй, надійся на Господа, бо ще прийде час, коли ми будемо дякувати Його за те, що Він допоміг нам. Отже, іспит труднощами – це перше, що Бог проводить кожного із нас або допускає в житті кожного з нас, не для того, щоб нам гірше зробити, а для того, щоб ми проявили віру, проявили довіру до Господа і зміцнилися в вірі. Друге – іспит людьми. Ми зустрічаємо різних людей на життєвому шляху. І жодна людина, з якою ми живемо або зустрічаємося в житті, вона не виникає в нашому житті випадково. Звичайно, є такі, може, моменти, де ми самі десь обираємо якесь коло спілкування. Але в цілому, коли ми живемо з Богом і крокуємо по житті, люди, які зустрічаються на нашому шляху, це в тому числі люди, яких допускає Бог. Комусь здається, якби в мене був інший сусід, інша дружина, а хтось каже, інший чоловік. Або якби в мене був інший керівник на роботі, в мене б багато чого було по-другому. Можливо б, але у вас не інший чоловік і не інший сусід, а саме такий. І у вас може саме такий керівник на роботі, який, якого Бог на вашому життєвому шляху в цей момент або в цей період життя послав. А й може він колючий трохи, може він ще, може через цю людину Господь вас вчить смирятись, а через цю вчить ще щось, а через іншу ще чомусь. І кожного з нас Господь вчить і випробовує через інших людей. Бог посилає нам тих людей, що нам необхідні для того, щоб випробувати нас.
І, знаєте, рішення наших проблем не в людях, а в Бозі. І Дії апостолів чотири дванадцять написано: під небом немає іншого імені, даного людям, щоб ним спастися б могли. В Ісусі Христі є вирішення наших проблем. І Єремії сімнадцятий розділ сьомий вірш. Щаслива людина, що на Господа покладає надію свою. Щаслива людина, яка покладає на Господа надію свою. Що відбувається з нами, коли ми покладаємо свою надію на Бога? Щиро, по-справжньому. Відбуваються неймовірні речі. Відбувається те, що ми навіть не планували і не знали. І ось, наприклад, пророк Ісаїя пише, сорок дев'ятий розділ, двадцять третій вірш, друга частинка. «І будуть поклонятися тобі, цілуючи пил ніг твоїх. І тоді ти усвідомиш, що я Господь, і віруючи в мене, не осоромляться». Ну, символічно сказано, але підсумок такий, що якщо ти будеш надіятись на Господа, ти ніколи не осоромишся. Отже, люди, які зустрічаються на нашому шляху, і ті, що нам подобається, і ті, що нам не подобається, і ті, що зовсім не подобається, вони не просто так. Господь проводить нас і допускає, і випробовує нас через інших людей. Третє, Бог випробовує нашу вірність та надійність. Бог випробовує вірність і надійність твою. Богові, так як і нам, хочеться мати справу з вірними і надійними людьми. Кажуть, справжній друг пізнається коли? В біді. Не тоді, коли все чудово, не тоді, коли все так, як хочеться, а в біді пізнається. І ось коли прийшли важкі часи для нашого народу, з'явились і ті, і інші, і вірні, і невірні. Хтось проявив себе вірним, а хтось проявив себе невірним в тій чи іншій ситуації. Хтось когось залишив, а хтось когось не залишив. Ми бачили, коли люди втікали від війни. Ми бачили, як багато людей з собою везли і хромих, і сліпих, і людей похилого віку, і тих, з ким було дуже важко, і тих, з ким було дуже непросто так далеко їхати. А чому вони це робили? Вірність. Хтось близький. Я пам'ятаю, багато було таких цікавих сюжетів, історій, коли з окупації тікали, коли хтось віз дідуся в тачці десять кілометрів.
А навіщо? Міг би і лишити. Ні. Хтось не лишив. Це вірність. І Господь хоче, щоб ми проявляли цю вірність в сім'ї. Господь хоче, щоб ми проявляли цю вірність по відношенню до Нього, до служіння, до всього. Притчі двадцять п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Що зламаний зуб і розслаблена нога, то надія на ненадійну людину в день нещастя. Зламаний зуб був у вас, розслаблена нога, на неї стати не можна. Опертись нема на що. Оце надія на людину, яка ненадійна, але коли в день нещастя. Один молодий чоловік, який виростав, і в, в кругу його спілкування були і віруючі люди, і просто люди, з ким він спілкувався, і в нього таке якесь негативне ставлення було до всіх віруючих. Інколи таке буває в людей, вони самі не знають чому. Але коли він захворів дуже серйозно, десь подівались всі ці друзі і допомогли йому віруючі хлопці. І він тоді чесно сказав, каже, знаєте, що-що, ну я ніколи не думав, що саме ви ще будете мені допомагати. Да, таке теж може бути. Тому що справжні друзі пізнаються не тоді, коли ми можемо сісти за святковим столом, а тоді, коли зовсім інші обставини. Хай таких людей буде більше. Хай таких людей на вашому життєвому шляху буде багато. Але і Бог хоче з такими людьми мати справу, з якими? З вірними, з надійними людьми. І ось Об'явлення, другий розділ, десятий вірш, є заклик. Будь вірний до смерті, і дам тобі життя вічне. Життя вічне, щоб отримати, треба вірним до кінця бути. Тому, дорогі друзі, хай вірність буде в нас, пронесемо її через все життя. Зрілість з'являється там, де є вірність і посвячення. Еклесіаст, восьмий розділ, п'ятий вірш написано: серце мудрого знає і час, і відповідальність. Нехай кожен з нас знає і час, і відповідальність. В цьому є мудрість. Четверте і останнє. Бог випробовує наші пріоритети. Бог випробовує пріоритети. Пріоритети – це щось в житті є важливіше, щось менш важливіше. Чомусь ми надаємо пріоритет. Що в тебе в житті стоїть на першому місці? А що на другому? Чомусь ми надамо високий пріоритет, а чомусь кажемо, як получиться, як буде час, то я зроблю. Тобто пріоритет невисокий.
І ось чудове місце, яке варто знати навіть на пам'ять. Євангеліє від Матвія шість тридцять три. Така цифра легко заповнити, да? Євангеліє від Матвія шість тридцять три. Дуже чудові слова. Шукайте, всі ми шукаємо щось. Шукайте ж понад усе Царства Божого і правди Його, а все решта буде вам. Що решта? Для того, щоб зрозуміти, що решта, потрібно прочитати трошки ширше. Нагорна проповідь Ісуса Христа, де Він розповідає про те, що Бог турбується про траву польову, про птахів небесних. І каже, якщо Бог так їх гарно одягає, а завтра вони будуть просто скошені, то ви думаєте, що Він про вас не потурбується? Якщо про птахів небесних Він турбується, невже ви думаєте, Він про вас не потурбується? І тоді закликає, шукайте ж понад усе. Тобто не проблема в тому, щоб ми шукали е, забезпечити життя наше, інші важливі речі, потурбуватися про сім'ю, про матеріальне становище і так далі. Все це потрібно, але в міру. А от понад усе шукати Царства Божого і правди Його. І тут для того, щоб все решта буде вам, для того, щоб шукати, надати пріоритет тому, до чого закликає Господь, нам потрібно вчитись довіряти Богові, вчитись довіряти в тому, що Господь потурбується і допоможе мені. Бог гарантує рішення тих чи інших проблем. Але якщо ти надасиш йому пріоритет, перше місце у твоєму житті. Сказати легко, але зробити складніше. Нехай Господь допоможе, щоб ми подивились на наше життя. Можливо, Господь зараз перевіряє тебе через важкі обставини. Можливо, через людей важких. Може, через пріоритети твої. Але Господь по-любому через щось тебе проводить. Нехай Господь допоможе, щоб ми розуміли, що те, що відбувається в житті в моєму, воно не просто так. Господь цікавиться всім. Його цікавить твоя душа. Його цікавить те, куди ти прямуєш. Його цікавить та дорога, по якій ти йдеш, бо вона кудись приведе. Куди приведе та дорога, по якій ти йдеш? Віддай Богові трон свого серця, віддайте йому те місце, яке належить йому. Запросіть його в своє життя. Нехай він царює. Нехай він стане паном твого життя. Мене вражає кількість людей, що називають себе віруючими. Але в багатьох людей віра просто традиційна, мертва, пуста.
Християнство наше і віра наша проявляється не просто в тому, щоб прийти тільки на служіння в неділю. Це теж має своє значення. Але наше буденне життя, те, як ти поводиш себе особливо в кризових обставинах, особливо в важких обставинах, Господь буде дивитись, як ти проходиш, на кого ти надієшся, як ти спілкуєшся з людьми, якому, які пріоритети в твоєму житті. Нехай Господь допоможе нам зрозуміти ці слова, укріпить віру нашу і допоможе нам, щоб ми вчились більше довіряти Йому сьогодні, чим вчора. І в цьому є велике благословіння. Довіряйте Богу. Амінь. Помолимося разом.